Ото самий лучший сир? Да, то кам'янський.
Ні, саме лучше.
Що саме лучше?
Їсти сир.
Чого? Ну, я каже, даді по такому кусочку.
Не знаю.
На ж ти його солі пхаєш? Воно хороше.
Чуть-чуть підсолив.
<laughs> І дід.
Я так люблю.
Да? Ну, це тобі так раз у год попало.
Да.
<laughs> Тобі його не хватає чого.
Да. О.
Воно ще бери.
А кавун, а що ще одне?
А, то в прикуску бери воно. У прикуску.
Оце?
Ні, то руками не трогай. Ото, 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 да, то до кавуна я положила.
А що це я не бачив?
А, ну я ж тобі кажу, що дід сліпий у нас, то чого ти не віриш?
Кавун їдять з хлібом.
Ну, то ж таке, да, правильно, я знаю.
Ти їла колись? Ось о.
Отож бери, ставляй коло себе, щоб воно не падало під стіл.
А під стіл нічого не падає.
В тебе завжди воно падає. Чи в когось падає?
Під, підметеш.
Щас буду. е, Да.
Подумаєш, а що ж час?
Чого все я должна?
Час через час.
Ти напаскудив, а я должна убирати, да? А ну молодець ти, дід.
М.
А як я так зроблю?
А які грама там нічого нема.
Ні, ну а вдруг я так зроблю, то ти прибереш?
А.
А, ось яке ти <laughs> мурло старе.
У мене є ти.
Ні, я не для того.
А для чого ж ти?
Ага.
Ну, я та й ото ж правильно, щоб прибирала.
Щоб у хаті красиво було.
А як же ж тобі?
Ай, дід, кінча ж і дід. Ай.
У хаті й без тебе красиво може бути, а?
Да, да, не, нічого тут красиво. Я на ці двері, що ти мені обіщав покрасити їх, уже стільки год дивлюся.
Подожди, сажу потрусю потім.
Да.
Да.
Ох, я жду, жду, коли ж вони ті двері, коли і чим їх красить, я не знаю. Ну вони страшні вже.
Я у сірий цвет покажу.
Не треба сірий, це страшний, вони й так сірі вже. От грязі, а ти кажеш, покрасив сірий.
А, ну, білене.
Ну, щось таке яскраве якесь. Не хочу я сірого вже, ну не знаю.
А в червоне.
Розовий.
Ну.
Та ні. Ну, щось таке, щоб воно. Ну, ну воно, ну як воно замурзується? Ну правда ж там же ж отой стопи мої. Я вже не можу одних. Стільки їх можна терти вже, а воно толку ж ніякого. Воно наче пристає до нього все.
Придумуй.
Ох, як вони мені вже надоїли ці двері. Може їх знять та викинуть взагалі.
О.
На що вони тут нужні?
Зимой холод буде.
На що вони тут нужні? Відкривай та закривай тільки. Я б так і зробила. А ну попробуй укуси отого до кавуна, чи буде добре, чи ні. Ну попробуй же.
Угу.
Воно не так будеш бігати потім.
Геть так само.
Ні, не так. А ні, то бігай. Тут до лісу недалеко.
Це ж на закуску, а не, а не з кавуном.
Ну да, це все називається на закуску. Да, кавун із цим, із трубочкою це називається закуска. Ну, тепер кавуна попробуй. І побачиш, яке воно буде смачнюще. Ти будеш, ото як я тебе навчу, то ти будеш мене завжди так просить.
Учить.
А я скажу, нема вже. Було, було б їсти, як було. Правильно? Ну як тобі? О, бачиш, для чого воно?
Без кавуна лучше, солодше.
Ні, не треба, щоб солодке було. Надо, щоб було отако, щоб воно до зубів не приставало. Глянь, як воно хорошо. О. Ой, дід, зроби довольну морду.
А якби згущенки побільше, о.
Така там згущенка. Покажи своє удовольствие, що ти получаєш.
Ага, медом намаж.
Так. Ох, лисину тобі медом намазать, та хай блищить. Ох.
Охай, охай.
Не втомився ти ще?
Втомився, зараз упаду, воно піду.
У холодку, да?
Та думаєш набагато, ну на півчаса десь.
Та лежи хоч і до вечора.
М.
Не.
Надоїсть не вилежу.
Ти підеш город поливати, бо там сухо сильно.
Поливай.
<laughs>
Завтра дощ буде, який.
Не завтра.
Що, вже нема завтра?
А з п'ят... Та ну ти ж не слухаєш коли.
То завтра ж п'ятниця.
З п'ятниці на неділю, вночі. Уночі, ти понімаєш, як це воно?
Ну вночі яка разниця.
Вдень не буде. Десь під вечір може поляпать, а тоді вночі ляпатиме і півша суботнього дня.
Завтра в ніч.
Це так тільки написано. А як насправді буде, то я вже бачила таке не раз, що пишуть, пишуть, а потім нема, виглядаєш, та де ж воно?
Ага.
Та там десь поло мимо пройшло, ото та й усе. Вони ж не знають точно, чи над нами пройде воно чи ні. Десь тут рядом, та й усе.
Ну то й не кажи, що буде.
Написано, я тобі кажу.
Я написати теж можу.
Не можеш ти написати. Ти тільки пожрать будеш готове ось.
Теж треба вміти.
Да. О, оце кавун був, а скажи. О, то це ж мені ще одного казав купиш.
Ге.
А їх повно на цьому. А ти не помниш, по чому була картопля в тому році ти купляв на базарі? Що таке? Не купляв?
Откуда я можу помнити, що я в тому році купляв?
Ой, ужас. <laughs> Дід, ну не лякай мене так.
тридцять була, тридцять п'ять
Да?
кілограм, да.
А я ж теж не помню.
А, то що ж ти?
А в цьому році, значить, дешевша. В цьому році по двадцять п'ять.
Дешевше.
Тільки ж така гарна, де вони набрали повні сітки такі з велика картопля. По двадцять п'ять гривень, а відро двісті.
Ну, дешевше. Бачив, дурили, нема.
Відро двісті, кажу, гривнів. Така теж велика.
Нема начинки.
Ну, нема, то нема, що ти хочеш. Запхни туди щось. Помідора запхни. Так, підніми.
Нема там нічого.
Десь упало туди.
Ах, кусочок маленький аж.
<laughs> Та дід потім знайдеш, куди ти поліз.
А ти жалко їх підніми та підніми.
Я щас гавкну.
Нема.
Нема, достав, та йшов. То я ж кажу, над столом треба завжди їсти, щоб воно під стіл не падало. А то воно швидко під стіл, раз і побігло. А потім шукаю його там.
Що ти хочеш? Що ти хотіла, кажи.
Не знаю, картопля десь подешевшала.
Та що?
Ну, нам не треба поки.
Надо.
Та поки не треба, поки, може, ж та їй хватить. То, мабуть, звідкись привезена, де ж вона в нас така виросла.
Ну, конечно, трохи.
Привезена. А ту, що в відрах продають, то наша вона, місцева. У, в одній, та тут з берегів, звісно, десь, десь під поливом була. Така гарна.
Короче, двісті гривень відро.
Да, велика така. А в другому місці стоїть, чи- ні, відро наче таке саме, ну картопля менша, така довгенька, як ото ти купляв, біленька.
Ага.
То та по сто п'ятдесят відро, бо вона менша на розмір.
Ну, ну то хороша якраз.
Да. А та така велика, де вони її вирощують така.
Не надо, її в руці погано держать.
Да.
А як чистить, а менше лучше.
Ну, мені хорошо, наче. Ох, та дід. Ні, ти її не чистиш все одно ж.
То да.
Ти її тільки всю поїдаєш. <laughs> Каже, яка.
Я не дуже люблю картоплю.
Ну, не знаю, скільки в нас їх є, то ти ж її всю поїдаєш.
Та да, все я поїдаю.
А де ж вона дівається?
А ти не їси. Я картошки нажарю, та жарь собі.
Я раз у місяць їм. І разу нема, того не було, що жарить, не треба розказувати. Ех, а, да, да, да.
Ох і жарила.
Дід як розкаже при своїй пам'яті, то якраз я по, якраз я повірю, що дід розкаже.
Ох і жарила.
А то тільки було дві сятки, ти її всю з'їв.
О, багато.
Да. А це трошки більше, ну не знаю.
Дві сітки за цілий год.
Буд... Да, будемо роз... роз... щоб хватило.
Отак.
Будеш кавуни їсти, хліб, да.
Да, дині воно підростуть ще.
Та дивись, скільки відходів оцих кавуна. Отож якось беруть, беруть якось ото з цих шкурок ще й роблять.
То щас курям кину. Варення роблять, хоч?
Роблять якісь цукати з них, ще хочеться комусь аж е, заботиться, ото то.
М, То тут.
Під стіл не мети.
Та я ж не після, витираю мокре.
То я вже сама. Бо ти наприбираєш мені, що тоді після тебе ще прибирати надо.
А тут якби ти менше.
Так, дід наївся чи ні?
Е.
Кажи спасіба мені, що ти наївся.
Тобі.
Да.
Ну, спасибо.
Як це ну? Все?
Е,
Що?
спасибо за обід, що наївся дармоїд. Отак.
Геть, прогуляв півдня, прийшов, поїв, та й пішов собі віддихає, дід.
Все. Ну, а що ж?
А вечором вилізе та скаже, що мені робить?
Приїхав, подивився, а там ноги можна поламати. Та ні, наведіть порядок, а потім щось.
Да, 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 дев'ятнадцять дідові.
Я вам, що мені ж не вісімнадцять років, щоб я там спотикався, падав.
Бо вже не вісімнадцять, а дев'ятнадцять. От так то, дід.
Да.
Так, ну все, дід, пока, пока.
Все, да, щасливо.
Хорошого тобі відпочинку.
Ідемо віддихати, так і.
Да, всіх запрошую на відпочинок, такий день теплий.
Да. Ж- Да, о.
Тільки відпочивай. Якщо в когось є річка чи ставок з пісочком, то туди обов'язково треба.
О, це трудний вопрос. Зараз не можна знайти таку.
Ні річки, ні ставка.
Е, Та воно ж усе, там води нема, там заму- замуляне, там жабуриння, там цвіте, там на Дніпрі, наверное, там теж нема.
Ой, рятуйте. Ой, дожилися. Чого хороший там, ти що такий пляж показуй, там піску стільки.
Чисто, да?
І пляжу такого дивишся, дивишся, стільки пляж і пляж. Около коло дамби отам. Ох, і гарний там пляж, да.
Ну то, то тільки хіба що туди. Ну треба поїхати подивитися, провірити, бо ж щось я не вірю.
Чого ж ти й досі не провірив? Скоро зима буде. А я там, а я там го років десять назад було там.
А в ставках воно ми
Ото виходили, дивилися.
були коло ставка, та що вони позаростали, в нього й залізти не можна.
Да.
І таке там в одному води нема.
Ну там хоч жаби живуть, же ж мої.
Ото хіба що то.
О,
Так що опасно й у, у, у ставок лізти.
значить, на Дніпро одна надія.
Та да, це ж треба доїхати ж туди, до Дніпра.
Так, ну все, дід.
Та вже ж помахав тобі до свідання і сказав, отдихать іду.
Спокійної ночі тобі.
Не ночі, а піду тихий час.
Та йди, да.
Отдихну піду.
Як воно називається? Сієс, сієста.
Тихий час. Не знаю, що це таке.
<laughs>
<laughs> По-моєму, це тихий час.
Тиха година.
Все, вирубайся.
То <laughs> я щас вирублю.
Да.